Страшне розказувати. Знаєте, як мати провожа синів. Дуже плакала, дуже все. Було обідно дуже. Він каже: "Не плач, мамо, не плач. Нічого, це не поможе, всі люди йдуть воювати, і я піду".
Дні меча і крові, і руїни під каламутним поглядом сторіччя я пройшов степами України, як сльоза в покритки по обличчю.